Так, зараз для контенту спробую на полуавтоматі. Але якщо я брикнусь, то... Насправді жарко. Я розумію, що от і трішки хвилююся на рахунок тієї частини посіву, там, де а, вона тільки починає цвісти. І зараз передають саме по прогнозу погоди це тридцять два тридцять чотири. Ми знаходимося в Черкаській області, у нас такий прогноз погоди. Але дуже добре є такий кондиціонер, на якому можна з вітерком проїхатись. Тому давайте переміщаємося. Отже, це ми знаходимося на другій частині посіву, там, де проводили в п'ятнадцятих числах травня. І е, що можу сказати, розвиток рослин відрізняється, е, але не суттєво. Е, частково трапляються поодинокі випадки там, де посів був двадцять дев'ятого квітня, що деякі рослини ще цвітуть. Е, більш за все, що це просто е, насіння, яке там не потрапило в вологу, а потім пішли дощі і спровокували саме проростання, то оце воно підтягується. Е, тут же, де посів був в п'ятнадцятих числах травня, е, хочу відмітити, що більш рівномірні сходи, так як е, кількість вологи була більш рівномірно розподілена. Це е, тому, що після посіву десь днів через сім, через вісім почали йти дощі. І вони саме виправили цю ситуацію, тому що насправді ми хвилювалися, повторюсь, чи зійде, чи не зійде, чи достатньо буде вологи. Е, ну, дощі все ж таки виправили ситуацію. Їх було небагато, але цього було достатньо для того, щоб промочити шар ґрунту, саме там, де ложе насіння, і щоб воно проросло. Зараз я переключу, покажу. Але от я зайшов далі в поле, до цього я говорив, що суттєво не відрізняється, але знаєте, все ж таки оці чотирнадцять днів мають е, кардинальне значення, тому що рослини насправді відрізняються і нормально так. Зараз не переключайтеся, чекайте.